В наш час поширилось багато лжепророків, які проповідують спотворені Євангелія, де говорять, що пекло не існує, розводитись можна, можна робити все, чого забажає наша душа. Але душа, вона є земна, бісівська, вона розширюється як пекло, її постійно всього мало, і люди, які живуть по душі, тобто по емоціях, почуттях, вони самі нещасні і прокляті. Тому що коли ми живемо по душі, диявол має доступ до нас, він приходить і все знищує. І так само, коли ми строїмо сім'ю для себе, своїх дітей народжуємо для себе, диявол приходить і все нищить, сім'ю, відносини, діти починають неправильно рости, починають ненавидіти своїх батьків. І вихід з цих проклять є, нам потрібно поставити Бога і Слово Боже на перше місце в житті, почати сіяти і проповідувати це Слово своїм рідним, близьким, своїх дітей з дитинства навчати, що є Бог, і також сіяти Слово Боже в них, тоді це Слово буде торкатись їхні серця, і Господь буде благословляти нас, наших дітей, рідних, вони будуть змінюватись і спасатися. Нам потрібно віддати їх всіх Богу в руки, а не тримати все для себе, тоді Бог наведе повний порядок в нашому житті. Амінь.